Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо дуже актуальне для весни блюдо – це жарені плацинди з зеленим. Для тіста мені треба п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грам муки, двісті п'ятдесят грам теплого молока, е, чайна ложка сухих дрожжей, пол чайної ложки солі, дві столових ложки постного рафінованого масла або олія. Дальше пучок зеленої цибулі, у мене цибуля домашня своя, пучок хороший укропчика, десять штучок відварених вкруту яєць, у мене вони середнього розміру. Ну, естественно, соль, перець за смаком. Олія для жарки. У мене тут вось-, е, вісімдесят грам олії для жарки. Все, приступаємо. Спочатку в миску виливаємо тепле молоко, добавляємо сюди дрожжи, перемішуємо. Сразу добавляю сіль, сразу добавляю олію. Все зразу. Вимішуємо хорошо. Опари тут ніякої не надо, все зразу мішаємо. І добавляю муку. Всю муку сразу не добавляю. Промішую. Ще добавляю муки. Всю не добавляю, бачу, що вся не піде мука. В описанні я вам скажу, стільки пішло муки. Вимішую ложкою. І зараз буду вже рукою місити. У нас дуже рання в Одесі весна. У нас зараз двадцять дев'ять тридцять градусів. Такого ще я не пам'ятаю, щоб таке було у нас. Така аномалія. Все позацвітало. І знаєте, як у мультфільмі, верніше в сказці про дванадцять місяців. Все за три дня зацвіло. Ще я такого не пам'ятаю, щоб так це все швидко було. Бачите, мука дуже хороша, висококлейковинна, тобто пішло її менше. Бачите, ще стільки осталось, наверно, грам сто п'ятдесят осталось муки. Замісила я от таке от м'яке тісто, бачите, не набивала я його мукою. І тепер трошечки постного масла, буквально чуть-чуть зверху, вот так на мисочку. І даю йому просто віддихнути, полежати. А тепер мені треба порізати, е, міленько укропчик і, е, пір'я цибульки. Я їх буду трошечки протушу. Так як цибуля у мене своя домашня, вона гірковата, то її треба протушити.
І так само нарізаю цибульку. На розігріту сковородку викладаю зелень. Так, буквально, буквально дві-три минутки я його продержу на огні, цю зелень, і хватить. Мені головне, щоб ушла горіч із цибульки. Все, відправляю це все в миску. Мені треба нарізати яйця. Яйця нарізайте як хто хоче, як хто понімає. Можна кубиком, можна просто їх ножом посікти, лиш би мелко було. Понимаете? Тут сильно не надо. Я просто січу ножом. Посікла я яйце і висипаю сюди до нашої зелені. Солим, перчим по вкусу, но я тільки солю, я перець не добавляю. А ви дивіться, як любите, добавляйте ще й перчик чорний. Все хорошо, все перемішала. Так, девочки, чуть-чуть на стол наливаю постного масла і викладаю тісто. Ждать, щоб воно підходило, не надо. Так, мені надо поробити порції, на порції поділити його. Так, ну вот так приблизно, вот такі кусочки. Вот так. Семь штучек. Вот так вот. Раскатали мы шарики. Так, ставим наші колобки, щоб вони нам не мішали. Ну і починаємо розкатувати. Качалку можна змазати олією. Нам головне розкатати, а потім ми її будемо підтягувати трошки. Так, трохи руками, трохи качалкою, вот так я собі розподілила. І тепер буквально десь дві столових ложки, багато не треба, на середину. Все. Можете робити квадратні, можете робити круглі, можете вообще на одну сторону зробити як чебурек. Це вже по желанию. Я буду робити кругленькі. Отак. Отак, за краюшки і в серединку. Отак. І отак. Защіпуємо. Беремо качалку і ще прокачуємо. Отак. Отак.
Наливаю олію. Так, не дуже багато. Спеклися плацинди, дівчатки, пеклись вони дуже швидко, з одної сторони дві минути, з другої сторони дві минути. Дуже м'ягесенькі получилися. Зараз я розріжу, вам покажу. Дивіться, яке тоненьке-тоненьке тісто, начинки всередині багато. Ну, дуже м'яке, ну, класне, понимаєте, дуже вкусно це все. Уже не удержалась, пробую при вас. Дуже вкусні получаються. І головне, що на молокі. Робіть на молокі, вони стоять м'ягенькі такі. На водички вони трошечки будуть твердішими у вас. А от на молокі то, що треба. Тіста зовсім небагато. Дивіться, дівчатки, яка прелість, дивіться. Які вони класні, вони дуже швидко робляться, швидко печуться, ну і швидко з'їдаються, звісно, тому дуже вкусні. Що вкусне, то вкусне. Спасибо всім за ваші лайки і коментарі. Вибачайте, якщо я не всім відповідаю. Зараз настала весна, дуже багато роботи, багато городів. Так що я всіх вас люблю, всіх помню і по возможності буду відповідати.